Hello! Перш ніж почати, подивіться це відео. В Англії існує п'ять рівнів англійської мови: Entry один, Entry два, Entry три, Level один та Level два. Кожен учасник повинен пройти тести Initial Assessment, щоб оцінити свій рівень перед початком курсу. Тест Initial Assessment охоплює всі рівні володіння англійською мовою, від тих, хто не знає жодного слова англійською, до людей, які вже мають дуже високий рівень володіння англійською мовою. Тому не завантажуйте, не використовуйте словники або електронні перекладачі, наприклад, в телефоні, і дотримуйтесь часових обмежень двадцять хвилин на кожне завдання. В іншому випадку ви потрапите не в ту групу і будете розуміти лише деякі речі, тому що група, в якій ви перебуватимете, буде на вищому рівні, ніж ви. Якщо ви не знаєте відповіді, залиште поле порожнім. Якщо ви зовсім не розмовляєте англійською, підпишіть тест і спробуйте відповісти на одне-два питання. Тоді ви потрапите до групи для початківців. Тест побудований таким чином, що кожне наступне питання є складнішим. Якщо ви не зрозуміли три запитання поспіль, ви можете закінчити тест і не виконувати наступні. Після тестування Initial Assessment ви повинні отримати результати протягом одного-трьох робочих днів. Далі вам необхідно заповнити електронну форму та обрати дні занять, в які ви бажаєте навчатись. Дякуємо за увагу та до зустрічі на заняттях з англійської мови Functional Skills.